Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє.
Ходіть тепер сюди.
Мирослава Володимирівна. Дякую вам за все, що ви нас учили і старалися для нас.
Старалася, точно? Ви так думаєте? А що ще не зробила?
А я відпочивала.
Все зробила? Ну, може, щось не довчила.
Так. Ні. Ні, все зробили.
То я вам дуже-дуже вдячна. І також хочу, щоб я вам завжди могла сказати, що ви все-все зробили. На зразково, на відмінно, що ви теж старалися. А я знаю, що так є. Головне, щоб ви були дружні в класі. Не ображали один одного. Добре? Любили один одного, тому що ми, хлопці, одна сім'я. Маленька сім'я великої родини шостої школи, ліцею, але це як школа наша, де і батьки ваші вчилися, Захар, і ви потім своїм дітям скажете, яку школу ліцей ви закінчували.
Школи.
Але ви будете згадувати, Захар, тільки добро. Ви будете згадувати, як ви дружили, як ви допомагали одне одному. То намагайтеся, щоб так було в класі завжди. Я надіюсь, що дівчата прибудуть до нас, бо дуже вже мало дівчат. Можливо, якби більше було дівчат, то не було би суперечок між хлопцями. Бо так виходить на одну дівчинку по два хлопці, навіть більше, по три.
Хлопці більше.
Запрошуйте, запрошуйте дітей, дівчат до нашого класу, зустрічайтеся влітку, перезвонюйтеся, добре?
Добре.
Дзілінь, веселі всі обличчя, дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули Чекають. Школа, не сумуй, я повернуся, крапельку за літо підросту. На порозі щиро посміхнуся.